Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відкриємо секрети чистого повітря. Це те, чим ми дихаємо щодня. Але чи замислювалися ви, що саме робить його чистим і як ми можемо цьому допомогти? Давайте досліджувати разом. Повітря – це наше життя. Без нього не існував би жодний організм на нашій планеті. Повітря необхідне для дихання людини, для дихання тварини, рослини. Без їжі людина може прожити понад 5 тижнів, без води 5 днів, а без повітря 4 хвилини. Чисте повітря – це невидимий скарб, але хто ж його охороняє? Це наші друзі дерева. Вони очищають повітря, поглинаючи вуглекислий газ і даруючи нам кисень. Кожне дерево – це маленька фабрика свіжого повітря. А чи знали ви, що дощ теж допомагає очищати повітря? Коли краплі падають на землю, вони змивають пил та забруднення. На жаль, повітря забруднюється через заводи, машини та сміття, але ми можемо це змінити. Наприклад, замінити машину на велосипед чи піший похід. Це не лише корисно для природи, але й для нашого здоров'я. Сортування сміття також допомагає зберегти природу чистою. Подивіться уважно на малюнок. Визначте, що забруднює повітря. Отже, транспорт, вогнище, сміття – все це робить повітря брудним. Давайте разом досліджувати світ. Щоб дізнатися, чи забруднюється повітря там, де ти живеш, розклади в різних місцях ватні диски, змащені жиром, вазеліном, розташуй в різних місцях. Через декілька днів подивись, на якому з них більше зібралось бруду. Пропоную провести дослід. Створюємо фільтр для води. У перший стакан налийте чисту воду, це символ чистого повітря. В інший стакан додайте воду, змішайте з ґрунтом або піском, це забруднене повітря, яке нагадує, як пил та шкідливі частинки потрапляють у повітря. Обережно вилийте забруднену воду через марлю. Марля – це символ природних фільтрів, таких як дерева, які затримують забруднення. Зверніть увагу на воду після фільтрування, вона стала чистішою. Хоча деякі частинки залишилися, фільтр допоміг значно покращити якість. Природа має свої фільтри – ліси, болота, океани. Вони допомагають очищати повітря, тому дуже важливо їх берегти. Поміркуйте, за малюнками розкажи, як підтримувати чисте повітря вдома. Тепер ви знаєте, як захистити повітря. Давайте об'єднаємо зусилля та створимо світ, у якому кожен подих – це насолода, та разом подбаємо про природу. Дякуємо за те, що з нами навчаєтесь берегти планету.